От, я сподіваюся, що у вас попереду дуже багато різних перемог і славне місто Херсон буде звучати на різних змаганнях і на різного уровня змаганнях, і на українських, і європейських, світових. Дасть Бог, тут майбутні олімпійці сидять. Дасть Бог, да? От, я думаю, що тим більше, що місто Херсон, воно такі гарні традиції мають олімпійські, ну, в першу чергу, це такі от водні види спорту, це і гребля, і там байдарки, каное, академічна гребля. Сьогодні, до речі, Олімпійський комітет збирається, тому що буде також підсумовувати свою роботу, свою діяльність. Тому мені дуже приємно бачити такі от молоді, натхненні обличчя, які вже в такому достатньо юному віці приймають і наше поздоровлення, ну і невеличкі грошові винагороди, от, за результатами свого труда. Ну, я розумію, що начебто можна сьогодні казати, що такий, знаєте, юний вік деяких представників, що ще дуже багато працювати, працювати, але розумію, за тим результатом, які ви презентуєте, стоїть щоденний труд. Тому я хотів би побажати вам дійсно дуже багато перемог в житті, і не тільки от на такому поприщі, як спорт, бо по великому рахунку, мені здається, що та людина, яка займається спортом, вона вже переможець, вона загартовує своє тіло, вона стає сильніше духом. Тому, якщо навіть ви не досягнете якихось там олімпійських вершин, я думаю, що у вас в житті все буде добре.